Щовівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Лтаві» рубрика «Спорт-екіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спорт-екіпаж».
Ну що ж, друзі, продовжуємо. Я з задоволенням вітаю нашого гостя, як я вже говорив, легендарний наш український полтавський наш земляк, мотоболіст Олександр Зімовець. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні завітали до нашого спортекіпажу. До речі, не з порожніми руками. Ви вже бачили, що у нас сьогодні. Це не футбольний м'яч з ГМО, це справжній мотобольний м'яч. Олександр, скільки він важить по стандарту?
Його вага 1 кілограм, діаметрі 40 сантиметрів.
1 кілограм, ну це майже вдвічі важче, ніж футбольний. От, а головою в мотоболі ж дозволено грати?
Дозволено.
От у вашій практиці були такі випадки, коли оця махіна влучала в голову, а потім у сітку воріт?
Було дуже багато таких випадків, коли попадає в голову. І, до речі, багато таких випадків, коли навіть від удару, від сильного удару, спортсмен теряв сознання.
Втрачав свідомість. А скільки коштує от такий м'яч, цікаво?
Отакий на даний час м'яч коштує 980 гривень.
1000 гривень майже. От ви сказали, що цей м'яч з Пакистану, так?
З Пакистану. Да, на даний час ці м'ячі виготовляють Пакистан, які дійсно відповідають цим вимогам і служінню.
Цікаво, нічого собі. Ну, Пакистан там весь час майже я буваю, але не знав навіть, що в Пакистані роблять справжні мотобольні м'ячі. Майже 20 років Стовбина Долина, Новосанжарщина чекала на рев моторів, запах бензину. І ось осінню минулого року відбулася товариська зустріч «Колос Стовбина Долина», команда, яка за радянських часів гриміла, вигравала багато різних турнірів, грала матч проти Вишняківської Ниви і почали говорити про відродження мотоболу на Полтавщині нашої команди. От ви знаєте, навіть сьогодні охоронник запитав, невже мотобол відроджується? От люди не вірять. От розкажіть, це дійсно так?
Так, це дійсно так. У прошлому році, 22 вересня, було проведено дружню зустріч із Хорольською Нивою, з мотобольною командою. Ініціатором цього дійства став наш голова адміністрації Шовкопляс Сергій Миколайович, який проявив велику ініціативу по проведенню цього матчу і взагалі про відродження мотоболу на Новосанжарщині. Спустя 20 років це все було при розпаді, так як при розпаді Радянського Союзу був занепад і мотоболу на Новосанжарщині.
Але через 20 років, зібравшись, ми організувалися, ветерани, і провели дружню зустріч із Хорольською Нивою.
Команда, яка створена ще у 1976 році, майже 37 років. От коротко для тих людей, які сьогодні взагалі не знають, що таке мотобол, от хто тоді розпочинав цю справу?
Так, у 1976 році колишній голова колгоспу «Шлях Ілліча» бившого села Стовбина Долина Кондратенко Володимир Іванович також проявив ініціативу і при помощі молодих ініціаторів, любителів цього виду, технічного виду спорту проявили ініціативу і створили мотобольну команду.
Коли починається чемпіонат, от найголовніше, що вже зроблено і що ще треба зробити?
Чемпіонат України в цьому році розпочинається 1 травня. 1 травня. Перву ігру ми приймаємо команду «Антрацит» із Донецької області. Друга ігра буде 2 травня із Миколаївської області, з міста Вознесенськ, команда «Схід».
Олександр Яковлевич, хто буде грати за Колос? Ветерани?
Наша задача
Чи ваші вже діти підростають і також будуть одягати ось?
на даному етапі зібралися ми, ветерани, які протягом 20 років не грали в мотобол. Але я дуже вдячний за те, що проявили ініціативу і пішли для того, щоб возобновити цей технічний вид спорту. І наша задача стоїть достойно виступити в чемпіонаті України і воспитати на будуще наших дітей.
Свого часу три команди з Полтавщини, Вимпел Полтава, Нива Вишняки, Колос, Стовбина Долина, вони прославляли наш край. І зараз, дай Боже, щоб відновилася хоча б одна команда. Це, я так розумію, справжній мотобольний шолом, так?
Так, це можна.
Можна його спробувати одягнути? Нічого собі, ну це, мабуть, на мою голову маленький. Він також з Пакистану?
Це
Цікаво. Іспанський?
іспанські шлема, які, ну, я маю, відповідають усім вимогам, тим, що
А скільки він коштує?
цей шолом, якщо, допустим, перевести із доларів, стоїть 2,5 тисячі гривень.
От коли ви після матчу його знімаєте, от голова, мабуть, вся гуде, так, мотор, шолом, чи ви відволікаєтеся?
Ці шоломи, вони практично герметичні, і після них я б сказав би, що, ну, не зовсім шумно.
Олександр Яковлевич, я думаю, що от на товариській зустрічі дуже багато було людей з Стовбиної долини, з навколишніх сіл, з навколишніх районів. Я думаю, що будуть приїжджати люди із Полтави. Давайте ще раз, от, закінчуючи нашу коротку розмову, а ми будемо запрошувати і ваших колег, і тренерів, от хто там зараз тренує, керує вами командою.
На даний час очолюю команду я, значить, як на даному прийнято казати, президент мотобольного клубу «Колос», тренер Хопта Володимир Олексійович.
Ви вірите, що ви зможете скласти конкуренцію провідним українським командам?
Так, ми віримо в те, що я вважаю, що є порох, порохівниця для того, щоб
Мотоцикли вже є. От Олександр Яковлевич сьогодні м'яч з собою захватив, шолом. Мотоцикл, ну просто я не дозволив на четвертий поверх заїжджати, але красень мотоцикл. Скільки мотоцикл коштує? Це всі, мабуть, ваші гроші вкладені.
мотоцикл коштує на даний час 65 тисяч. Це спеціально виготовлений, зроблений в Німеччині фірма «Малон».
Гривень?
Гривень.
Гривень. Тобто, ви, я так розумію, всі ваші гравці, мабуть, за власні кошти їх придбали, да?
Я вдячний спонсорам, аграріям нашого району, які внесли, ну, вісомий вклад у те, щоб закупити цю техніку, чудо-техніку, я повинен сказати. Про це можна було б ще півроку назад тільки мріяти, що ми можемо мати таку техніку, таке снаряження, такий матеріал.
І знову виїжджати на цій техніці на поле.
На цій
Олександр Яковлевич, я вам дуже вдячний. Я думаю, це тільки початок, тому що наша телерадіокомпанія ще в ті часи висвітлювала мотобол. Ми приїдемо в Стовбину долину, ви приїжджайте до нас. Успіху вам і перемог. Усім привіт, до зустрічі, друзі.
всю Полтавщину запрошую на мотобол, відвідати, вболівати за нас.
Спасибі. Друзі, приїжджайте на мотобол, дивіться «Спортекіпаж». За кілька хвилин у нашій студії знову з'явиться чарівна Аня.
Щовівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Лтаві» рубрика «Спортекіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спортекіпаж».